Пісню запівай!
Я прийшов у військкомат.
Я прийшов у військкомат.
Там сказали, я солдат.
Там сказали, я солдат.
А солдат повинен знать.
А солдат повинен знать.
Як країну захищать.
Як країну захищать.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.
Не забудем Гончарівськ.
Не забудем Гончарівськ.
Як потрапимо до військ.
Як потрапимо до військ.
Пам'ятатиме народ.
Пам'ятатиме народ.
Наш економічний взвод.
Наш економічний взвод.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.
Якщо в стрій невчасно встав.
Якщо в стрій невчасно встав.
Упор лежачи прийняв.
Упор лежачи прийняв.
А як бляха не блистить.
А як бляха не блистить.
Наш майор на нас кричить.
Наш майор на нас кричить.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.
Кожен день займаюсь я.
Кожен день займаюсь я.
Стройовою допізна.
Стройовою допізна.
А як ти забув статут.
А як ти забув статут.
Черепанов тут як тут.
Черепанов тут як тут.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.
І ось так от тридцять днів.
І ось так от тридцять днів.
Нас робили мужиків.
Нас робили мужиків.
Будем вдячні ми завжди.
Будем вдячні ми завжди.
Офіцерам кафедри.
Офіцерам кафедри.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.
Армія, армія.